Привіт, маленькі розумашки! Я впевнена, ви неодноразово з татом і мамою ходили до супермаркету, тож з легкістю дасте відповідь на запитання, чому люди ходять до супермаркету. Саме так, ми йдемо до супермаркету, щоб купити необхідні продукти харчування та інші товари. Малята, отже, сьогодні на вас чекають пригоди в супермаркеті з цікавими завданнями. За кожне виконане завдання ви отримаєте призові картки, зібравши які дізнаєтесь назву однієї з найулюбленіших страв українців. Готові? Починаймо! Дівчинка Софійка збирається до супермаркету. Допоможіть їй визначити, які необхідно взяти з собою речі. Звичайно, вона візьме сумку, список необхідних покупок та гроші. Чудово! І ви отримаєте першу призову картку. Ось Софійка вже й в супермаркеті зі списком покупок, в якому вказано, скільки та яких продуктів їй треба купити. Тож спробуйте прочитати список, склавши речення за картинками. Наприклад, треба купити чотири помідори. Далі ви. Треба купити три цибулини. Треба купити п'ять картоплин. Треба купити одну капустину. Треба купити дві морквини. Треба купити п'ять буряків. Треба купити два огірки. Неперевершено! Ви отримаєте наступну призову картку. А тепер, малята, допоможіть Софійці визначитись, в якому відділі супермаркету вона має шукати відповідний продукт. Назвіть цей відділ. Отже, хліб – це у нас хлібний відділ. М'ясо – м'ясний відділ. Кондитерські вироби – кондитерський відділ. Молочні продукти – молочний відділ. Овочі – овочевий відділ. Друзі, і ви отримаєте наступну призову картку. В супермаркеті багато різноманітних продуктів, і вони бувають різного розміру, великого та маленького. Тож назвіть великий та маленький продукт. Наприклад, великий помідор, а маленький помідорчик. Великий огірок, а маленький огірочок. Велика полуниця, а маленька полуничка. Велика морква, а маленька морквинка. Велика паляниця, а маленька паляничка. Велике яблуко, а маленьке яблучко. Великий кекс, а маленький кексик. Бездоганно, наступна картка ваша. А зараз, малята, допоможемо працівнику супермаркету, який розкладав товар, знайти капустину, яка десь закотилася. Уважно розгляньте фото та скажіть, де знаходиться цей овоч. Капуста в ящику.
Капуста під ящиком. Капуста за ящиком. Капуста між ящиками. Капуста перед ящиком. Капуста на ящику. Чудовий результат, і ця призова картка ваша. Це завдання від хлопчика Миколки та його мами. Назвіть продукти, які будуть з'являтися на вашому екрані в однині та множині. Наприклад, один апельсин, а багато апельсинів. Один сир, а багато сирів. Одна сосиска, а багато сосисок. Одна вишня, а багато вишень. Один буряк, а багато буряків. Одна малина, а багато малини. Так тримати, ця призова картка ваша. Друзі, а тепер допоможіть хлопчику Михайлику сказати, який би він хотів купити сік. Наприклад, якщо цей сік зроблений з апельсина, то він апельсиновий, з вишні, вишневий, з моркви, морквяний, з лимона, лимонний, з винограду, виноградний. Супер! І ця призова картка ваша! Мої любі розумашки, ви чудово впорались з усіма завданнями та зібрали картки з інгредієнтами для однієї з найулюбленіших страв українців, а саме борошно, сіль, воду, соняшникову олію, цибулю, картоплю та сметану. Тож яку страву готують з таких продуктів? Звичайно, це наші улюблені українські варенички. Тож любіть та шануйте своє. До нових зустрічей!